Що ти, як?
А?
Як?
Нормально. А ти?
Та теж.
Зворушлива зустріч батька та сина. Обидва майже півроку боронять Україну в зоні АТО та зустрілися тільки зараз.
Ти вже більше мене.
Ну а я? Стараюсь.
Студент-медик Дмитро Прядун, нині нацгвардієць батальйону імені Кульчицького.
Та й на гачок ні.
У виші парубок взяв академвідпустку і записався добровольцем.
Не знаю, зараз говорять.
Від грудня на фронті.
Після закінчення Майдану я продовжував навчання в університеті, але в один прекрасний момент я зрозумів, що так не може далі продовжуватись, коли інші захищають державу, ти тут просто, ну, грубо говоря, грубо кажучи, в них за спинами.
Услід за Дмитром воювати пішов і батько. Вдома на Рівненщині лишилася дружина з молодшим сином Всеволодом. Йому лише рік. Родині чоловік сказав, що мобілізували, хоч насправді було не так.
Я попросився туди, де мій син, і це буде мені мотивація, це заспокоїть серце батька за сина. Я написав рапорт. Це зараз я скажу, дружина почує. Іра, я по-іншому не міг.
Наразі чоловіки служать нарізно. Батько – зв'язківець у Збройних силах, син – спецпризначенець і за сумісництвом медик. Так вирішили у військкоматі.
Це все те, що було на початку. Все почалося все не.
Так ти? Так ти що?
Що?
Док?
Ну а як же? Добре.
Михайло Прядун у мирному житті фермер, та на фронті має позивний поет, бо пише злободенні вірші.
Лється кров невинна, стогне Україна, виходу не видно, стидно.
Сина Дмитра пан Михайло змалку виховував як патріота. Парубок був серед тих студентів, що їх торік тридцятого листопада на Майдані побили беркутівці.
Дітей бить нікому не, не дозволено.
Чоловіки стали активістами Євромайдану. вісімнадцятого лютого хлопець допомагав пораненим на вулиці Лютеранській. Батько дерев'яним щитом та своїм тілом затуляв його від куль снайперів та розривів шумових гранат.
Ну, мене контузило середньої ступені тяжкості. Лікувався в лікарні.
Нині серце батька теж не має спокою. Син по кілька діб на бойових завданнях, тоді з ним немає зв'язку. Пан Михайло хоче бути поруч, подав рапорт з проханням перевести його до батальйону Кульчицького.
Закуриш цигарку, чаю поп'єм. Я готовий в скрутний час е, свою дитину прикрити своїм тілом.
Чи будуть чоловіки служити разом, поки вирішує командування АТО. А пан Михайло після короткої зустрічі із сином присвятив йому свого вірша.
Як швидко ти виріс, воїне мій, бий супостатів і зрозумій. Ми чуже не займаєм, своє бережем. Ти переможеш і додому підем.
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.